Чесні отці, дорогі в Христі, браття і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми чуємо в Євангелії від Луки притчу, яка нам, напевне, добре знайома. Притча про сіяча, про того чоловіка, який йде на поле засівати зерно. В цій притчі Христос зображує себе в образі сіяча, в образі того, хто засіває зерно, маючи на увазі зерно Божого Слова, маючи на увазі зерно Божої благодаті, євангельську істину. Христос засіває це зерно у наші серця. Він засіває це зерно найрізноманітнішими способами. Він промовляє до нас через слова, які записані у Біблії. Він промовляє до нас через слова, які ми чуємо від наших ближніх. Він промовляє до нас через голос нашої совісті, через своє творіння. Він сіє в наших серцях своє Слово. Він сіє в наших серцях своє Євангеліє. Який плід дасть це Євангеліє в наших душах? Ми бачимо зі сьогоднішнього Євангелія, що це залежить великою мірою від нас. Тому що до кожного і кожної з нас Христос промовляє однаково. Чи зуміємо ми сприйняти, чи зуміємо ми почути і жити цим Словом? Але Христос робить в сьогоднішній притчі наступний крок. Він іде далі і розкриває більші глибини сприйняття Божого Слова в наших душах. Він говорить про те, що зерно падає на якийсь ґрунт і там починає розвиватися. І перелічує декілька випадків оцього ґрунту. Ті, що край дороги, це ті, що слухають, та потім приходить диявол і бере геть їх з серця слово, що вони не увірували і не спаслися. Ті, що на камені, це ті, що слухають і з радістю приймають слово, та не маючи коріння, вірують до часу і під час спокуси відпадають. А ті, що впало на тернину, це ті, що, вислухавши, ідуть, та клопоти й багатства, життєві розкоші заглушують його.
Наскільки близькі ці слова до нашого життя? Як часто ми, приходячи до храму, молимося і справді сповнюємося оцією радістю молитви. Як часто ми, чуючи слова Євангелія, робимо собі добру постанову справді змінити наше життя. І як часто ці слова беруть нас за живе, проникають в глибини нашого духа, пронизують наші найпотаємніші закутки. Ми переймаємося Словом Божим. І стоячи тут у храмі, нам здається, що ми готові його нести повсюдно і жити згідно з тим Словом Божим. Ми робимо великі постанови щодо молитви, щодо посту, читання Святого Письма, добрих справ милосердя. І тільки переступаючи поріг храму, ми виходимо і потрапляємо в реальний світ нашого життя. І всі ці постанови, які ми робимо у храмі, всі ці переживання, які ми відчуваємо у храмі, залишаються тут, у храмі. Чому вони так часто залишаються і не супроводжують нас у нашому житті? Чому так часто наше серце відкрите для диявола, який приходить і бере геть з наших сердець Слово Христове? Чому так часто тернина, яка росте поряд з нами, дозволяє нам позбутися отого святого, що є в нашому серці? Ми приходимо сюди і щиро молимось, а коли виходимо з храму, забуваємо про Бога. Чи не буває в нашому житті так, що ми впродовж цілого дня ані разу про Бога не згадаємо? Чи не буває так, що ми стаємо до розмови з кимось, і ця розмова, <clears throat> яка часто набирає характер обмови когось, настільки нас втягує в себе, що ми забуваємо про Бога? Чому так часто ми, опиняючись в якійсь корупційній системі, беремо або даємо хабарі і не пригадуємо в той момент про Бога? Оце і є та тернина, яка росте поряд зі Словом Божим. Оце і є те терня, яке не дає Слову Божому прорости. Очевидно, ми зустрічаємося в нашому житті з багатьма труднощами, з багатьма прикрощами. Ми зустрічаємося в нашому житті з багатьма речами, які змушують нас якимось чином реагувати. І в більшості ситуацій, в яких перед нами стоїть моральний вибір, ми мусимо обирати не тільки між добром і злом. Бо завжди, коли ми би мусили обирати між добром і злом, ми би, очевидно, обрали добро. Ні, за цим вибором стоїть іще одна альтернатива. Обираючи добро чи зло, ми обираємо воднораз страждання чи задоволення. Ми живемо у світі, який сповнений оцим терням гріха, терням зла. І в цьому світі ми не можемо дотримуватися закону Божого, не наражаючи себе на страждання. Апостол покликав, Христос покликав до себе дванадцять апостолів. Це були дванадцять його перших учнів, які чули Слово Боже і несли його у світ. Подивімося, що сталося з ними. Христос їх посилає у світ, тим самим робить апостолами. І усі вони гинуть мученицькою смертю. Одинадцять були страчені, а апостол Іван був осуджений і помер у засланні. Ось що означає робити добро і жити Словом Божим у цьому грішному світі. В цьому грішному світі ми перебуваємо неначе включені у певну структуру гріха, в якій ми стоїмо перед вибором згрішити і жити добре, чи дотриматися закону Божого і наразити себе на страждання. Бо кожен справжній християнин є воднораз апостолом, тобто тим, хто несе Слово Боже у світ, своїм словом, своїми діями, своєю поставою, своєю позицією.
І кожен християнин, який є воднораз апостолом, є також і мучеником. Бо не можна нести Слово Боже у світ, не наражаючись на опір, на опір зла і на опір гріха. Сьогодні день виборів в Україні. І ми бачимо, скільки зла і скільки гріха крутиться навколо цієї теми. Впродовж передвиборчої агітації, скільки бруду вилили одні кандидати на інших, скільки було витрачено на агітацію, а за ці гроші можна було не купити гречку, якою підкупити виборця, а допомогти тій дитині, яка є в сиротинцю, яка ще не голосує, але яка потребує. Скільки під час цієї виборчої кампанії ми побачили зла, бруду і прогнилості нашого суспільства. А якщо були ті кандидати, які не зробили цього кроку, які не піддалися цій спокусі, вони, очевидно, програють. Що це означає? Це означає, що жити згідно Божим законом. Це означає іти всупереч опору грішного світу і тим самим наражати себе на страждання і небезпеки. Уривок, який ми читали сьогодні з Євангелія, закінчується словами: «Нарешті те, що на добрій землі, це ті, що, чуючи добрим і щирим серцем слово, держать його і дають плід у терпінні». Ось на чому наголошує Христос. Ми з Євангелія добре знаємо про земне життя Христа. Він зціляв, Він проповідував Слово Боже, Він робив добро у світі. І за це добро Його розіп'яли. І за це добро Його стратили найганебнішою смертю, якою карали в той час і в тому суспільстві. Сьогодні ми живемо у світі, в якому і надалі за Слово Боже гинуть люди.
Звернімо увагу, що сьогодні в Середній Азії щоденно страчують людей за віру Христову. Християни сьогодні стають мучениками. Християни сьогодні терплять за віру християнську. І в нашому суспільстві, в якому, здавалося б, панує свобода, лібералізм, демократія, християнин знову ж таки терпить за віру. Спробуємо сказати в середовищах наших трудових колективів, наших знайомих, а інколи і наших близьких, щось про Слово Боже. Спробуємо сказати, що хтось чинить невідповідно до Божої заповіді. Нас щонайменше висміють. Якщо ми чуємо якісь висміювання супроти церкви чи супроти релігії, вони сприймаються суспільством нормально. Якщо ж ми висловимо своє, свої думки щодо аборту, гомосексуалізму чи ще чогось, нас звинуватять в політнекоректності, нас звинуватять в порушеннях свобод і прав. Сьогодні, у двадцять першому столітті, слова про терпіння, які говорить Христос, не втратили своєї актуальності. Сьогодні, у двадцять першому столітті, наша греко-католицька церква не у всіх країнах дозволена, а подекуди перебуває все ще в підпіллі. Сьогодні греко-католицька церква на законодавчому рівні не дозволена, зокрема в Російській Федерації, хоча там мільйони українців греко-католиків. Терпіння. Терпіння, яке супроводжує християнина. Про нього говорить сьогодні Христос. І воно дуже часто стає питанням для нас. А як нам його сприймати? Ми зустрічаємо з одного боку людей, які приймають терпіння, не нарікаючи, живуть з ним і залишаються християнами.
Історія церкви знає тисячі, а можливо і мільйони мучеників. Хто ці люди? Це ті, які все своє життя і всю свою смерть віддали за Христа. Це ті, які не відступили. Ми не можемо бути християнами наполовину. Занурмося у своє серце, погляньмо, чи ми справді є християнами вповні. Чи ми залишаємося християнами, коли виходимо з храму чи зі своєї домівки? Чи ми не робимо нашу віру нашою приватною сферою? Бо туди, у сферу приватного, віру намагається загнати сьогоднішній світ. Пам'ятаймо, що Христос полюбив нас сповна. Христос людину любить, в людину вірить, на людину надіється. Інакше Він не йшов би на хресну жертву во ім'я Христ... во ім'я людини. Інакше Він не йшов би на шлях спасіння. Інакше Він не дарував би людині ще один шанс. Ми не можемо залишатися наполовину християнами. Або ми ними є сповна, або ми ними не є взагалі. Пригадуються слова сучасного українського поета. Можна знайти в природі півтони, можна життя спинити на півслові, але нема у світі півціни, але нема у світі напівлюбові. Нема у світі напівціни і напівлюбові. Ці слова поета, очевидно, не відносилися до жертви Христової, але вони дуже добре виражають її суть. Христос заплатив за людину повну ціну, бо полюбив людину повним серцем.
І від нас Господь очікує серця, сповненого любові, серця, яке зуміє здолати усі ті перешкоди, які породжує світ, усе те терня, яке намагається проколоти нашу віру, яке намагається відкрити двері для диявола, щоб він прийшов і забрав звідти Слово Боже. Нарешті те, що на добрій землі, це ті, що, чуючи добрим і щирим серцем Слово, держать його і дають плід у терпінні. Відкриємо свої серця на Слово Боже, щоби дати добрий плід у терпінні. І пам'ятаємо, що в світі немає півціни, немає напівлюбові, а ми не можемо бути християнами наполовину. Амінь. Слава Ісусу Христу!